Всім привіт! Сьогодні у нас появилося північне сяйво. Не знаю, чи камера його так передає, як воно є насправді, але дуже гарно. Надіємося, що воно буде з кожним разом збільшуватися і збільшуватися, хочу вам показати. Ну, в нас в Північній Норвегії воно завжди є, дуже часто. Якщо погода дуже, скажімо, морозлива і, тобто чиста, без дощу, то завжди є північне сяйво. Зараз воно буде так, якщо ще трошки вітерець, і воно буде так подувати, і воно буде з кожним разом більше і більше і більше, прям такими хвилями, танцюючими хвилями йти. Як я вже вам казала вчора, на вулиці мінус 15, а може й мінус 17. Сьогодні повний місяць. Погода взагалі дуже гарна. Це я знімаю в себе з балкону. Така в нас красота. В дуже гарному місці живемо. Бачите, вже появляється щораз більше і більше кружева такі. Будемо надіятися, що сьогодні буде дуже класна аврора.
Бачите, вже трошки появляється, як воно красиво танцює. Звичайно, камера не передає такого ефекту, як вживу, але все рівно, я думаю, буде добре видно. Дуже часто буває також і з цієї сторони в нас аврора, але сьогодні немає. Сьогодні тільки з однієї сторони показує, але я думаю, воно може ще повернутися на цю сторону. Було би класно, було би набагато гарніше відео. Зараз також чути звук, що летять самольоти, дуже багато. Через те, що дуже багато туристів приїжджають іменно в такий період для того, щоб подивитись на північне сяйво. Буквально кожні 20 хвилин звідси відправляються самольоти. Ось. А це все туристи <laughs> також їдуть в сторону Лофотенів, тому що ми живемо в Будо. А для того, щоб попасти на Лофотени, спочатку потрібно прилетіти в Будо, а потім вже із Будо або паромом, або машиною, хто як хоче, вже собі планує поїздку. Не знаю, бачу, що відео не передасть такої красоти, як насправді є. Я думаю, що, можливо, я прикріплю потім фото, де ви зможете побачити цю неймовірну красоту північного сяйва, тому що це реально дуже красиво, це щось таке неймовірне. Це магія якась, <laughs> напевно.